Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо лаваш з сиром. Це дуже класна закуска перед тим, як е, до, до, доспіє шашлик на мангалі. Е, вона робиться з дуже простих інгредієнтів. Е, в основному це береться лаваш. Е, начинка в нас іде в основі це сир, е, майонез, е, укропчик, е, часничок і помідорчики. Це все загортається в рулетик і смажиться на решіточці на мангалі. Получається дуже, дуже класна закуска, е, вона дуже смачна, коли гаряча, е, нарізається довільно. Ну, смакує всі. Зараз будемо вам показувати, з яких інгредієнтів ми готуємо наш лаваш. Ми приготуємо сьогодні декілька лавашів. Один лаваш буде у нас класичний на основі сиру. В інший лаваш ми додамо, додамо перчик болгарський, додамо колбаски, додамо шампіньйончики. Буде собі така не зовсім класика. Буде класика і не класика. Все, дякую всім смачного, дивіться нас. Хатий друг, який хоче гратися, а його не випускають. Да? Ти хочеш гратися, Бакс же у нас так виріс. Так, все у нас готове. Всі інгредієнти готові. Зараз розпочинаємо ми формувати вже готовий наш лаваш. Такі у нас різнокольорові. Так, ми з них і розпочнемо. Розмазуємо по всій поверхні. Буде сирний-сирний. І зараз будемо вже на нього наносити всю остальну начинку. Нашу сирну начинку. І починаємо на лаваші його безпосередньо розмазувати.
І так загортаємо наш лавашик. Так, перший лаваш ми вже сформували. І так будемо по черзі усі. Зелений з якоюсь цікавою начинкою. Візьмемо трішки нашого кіченеза. Змажемо його кіченезом увесь. Це ми зробимо з колбасками, з сиром, з перчиком болгарським і з грибочками. Буде така собі міні-версія шаурми. Беремо наш перчик. Тут кинемо перчик. Беремо його. Так, тут кинемо ковбасок. Кидаємо ковбасок. То у нас ковбаска така. Помідорка буде. Ми продовжуємо формувати наші лаваші. Виходить дуже смачненька начинка. Все різна. Якби був тільки один сир, повірте, воно було би дуже смачно. Постійно робимо його і на природі, і вдома. І наш сирок іде. Перчик буде. Знову у нас помідорчики. Загортаємо. Ставимо трішки ще перчика. Пару шматочків. Змажемо наш край. На сонечку трішки лаваш сохне. Можна його, щоб він не сох, збризгувати водичкою трішечки.
Все. От така колбаса у нас виходить. Поставили лаваш. Все, зараз будемо його на решіточку. Будемо запікати на наших угольочках. У нас доходять угольки. Будемо ставити. Головне її постійно перевертати, щоб наш лаваш не пригорав. І щоб овочі наші і сир рівномірно запеклися. Недовго він, хвилин п'ятнадцять і буде готовий. Ось так вже підсмажується наш лаваш. Так, наш лаваш вже готовий. Зараз будемо його дегустувати. О, гаряченький. Так, запікся. Так, візьму зелененький, попробую. О, цей вийшов з ковбасками у нас. М-м-м, м-м, м. Гарячий, смачний. М. Собачка наша тут збоку сходи з розуму просто. М, рекомендую. Дуже проста закуска. Дивіться, який парує з нього. М. О, нарізали вже наш весь лаваш, кушту, куштуємо його. Він трішки підгорів, але це нічого. Тобто на смак це не зовсім не впливає ніяк. Лаваш получився ну просто дуже смачний. М-м-м. Гарячий, пальчики оближеш. Усім рекомендую готувати лаваш на природі, вдома. Дуже легкий рецепт, виходить, все дуже смачно, швидко. Дивіться нас, підписуйтеся на наш канал, ставте лайкосики нам, коментуйте, покажіть, як нам покращувати, як нам краще знімати. Можливо, в коментарях пишіть, які рецепти нам варто було би підзняти. Всім гарного дня, всім, щоб все, все було класно.